Скажіть, чи можна змішувати в одну бакову суміш хелатин монобор і фітоспорин? Друзі, дивіться, якщо ми користуємося біопрепаратом, то туди використовуємо тільки біопрепарати, біодобрива. Тобто мішати біопрепарат там з якимись звичайними добривами, там хімічними добривами не варто, чи хімічними там фунгіцидами, хімічними інсектицидами. Тобто біопрепарати мішаємо з біопрепаратами. А різні хімічні препарати, там чи такі якісь добрива, які є небіологічні, мішаємо з небіологічними, з хімічними. Це дуже важливо. До того ж, якщо ви користуєтеся біопрепаратами, то також потрібно додавати туди і біоприлипач. Дуже часто ви додаєте туди не біоприлипач, а й звичайний. І це велика помилка. Тому що ефективність від того зовсім зовсім не та, як від препарату, як від прилипача саме біологічного.